Привіт усім! І сьогодні це відео присвячене а, мотивам про лайфу, тобто стоп-аборт. Я із одинадцяти років противниця абортів. Я захищаю ненароджених дітей і я обожнюю дітей, люблю їх і мрію про гарну родину. І думаю, я її створю. Отже, перш усього, чому ненароджена дитина має право на життя? Ну, тому що вона є людиною з людським генетичним неповторним кодом. Життя ненародженої людини починається саме з зачаття. Тому і життя людини починається із зачаття. Вже на двадцять перший день у ембріона б'ється серце і починає формуватися нервова система із другого тижня від зачаття. У шість тижнів від зачаття ненародженої дитини вже є риси лиця, ручки, ніжки, пальчики, нігтики. У вісім тижнів ненароджена дитина стає плодом і має практично всі органи і системи людини. У дванадцять тижнів від зачаття ненароджена дитина – це копія людини з усіма її органами. І також ця дитинка в дванадцять тижнів вже може брати до свого рота палець. Ну і головне, нервова система, як вона розвивається, перші синапси з'являються, це зв'язки між нейронами, які відповідають за відчуття, переживання і взагалі роботу всієї Ц Н С, центральної нервової системи. І ось перший цей синапс з'являється вже в шість тижнів від зачаття. У вісім тижнів а, добре розвиваються синапси в підкорочних структурах, зокрема, починає формуватися нормально таламус, який відповідає за перші такі відчуття болю, сприйняття і так далі. І в дванадцять тижнів від зачаття вже є кортикальна пластинка, яка є залом прийняття нервових імпульсів. Наприклад, такі тварини, як риби, вони відчувають з допомогою саме такої кортикальної пластинки. Отже, ненароджена дитина може дуже рано мати певні відчуття. Тому бережімо наших діток і любімо них.